Друзі, вітаю! Не випадково у попередньому випуску я говорив про те, що в Кремлі дуже напружена і нервова обстановка. Скажу більше, сьогодні на Росії взагалі відбувається щось дивне. Якщо ми подивимося на ті новини, які сьогодні публікують російські ЗМІ, наприклад, у виданні ТАСС, такому офіціозному, одному з найбільших державних видань, то побачимо, що топова новина у цьому виданні, новина блискавка, виділена червоним, це те, що російські засоби П П О збили за добу сто дев'яносто п'ять безпілотників літакового типу З С У. Здавалось би, чому саме це є топовою новиною, адже Україна запускала по Росії і триста, і більше безпілотників. Однак пропагандисти цього видання чомусь саме цю новину окреслили червоним і вивісили на перші шпальта. Щодо того, чому саме так вирішили російські пропагандисти цього видання, скоріш за все, що є важливий нюанс. Адже це ж видання сьогодні повідомило, що в Нижегородській області уламки Б П Л А пошкодили об'єкт енергетики. І це не нафтоперекачувальна станція, не чергова нафтобаза чи нафтопереробний завод, ні. Як пишуть в соціальних мережах, посилаючись на супутникові знімки НАСА, що забавовнилася підстанція на п'ятсот кіловольт, що Армазанська підстанція забавовнилася, є відповідні карти, і це вперше, коли Україна почала бити у відповідь по російських об'єктах енергетики, та ще й так відносно далеко, у Нижегородській області. Не лише мова йде, наприклад, про Білгородську область або, наприклад, про інші прикордонні області, а удар був нанесений саме по Нижегородській області. І це, безумовно, є сигналом для Путіна і Кремля. І не дарма президент України Зеленський попереджав, що якщо будете бити по наших об'єктах енергетики, то, відповідно, Україна не буде терпіти і буде бити у відповідь. В свою чергу, російське таке популярне видання «Лента точка ру» сьогодні топовою темою окреслило те, що Україна використала проти Росії розумні авіабомби. Видання, посилаючись на російське Міноборони, пише, що буцімто російські ППОшники збили аж десять керованих авіабомб. І це свідчить про те, що Збройні сили України вдарили значно більшою кількістю авіабомб, раз російські пропагандисти саме цю новину виділили як головну сьогоднішнього дня, ну як мінімум в першій половині дня. Також є і гучні крики від пропагандистів. Наприклад, пропагандисти телеканалу «Царград» взагалі пишуть про негайну і жорстку реакцію Москви і Пекіну, що перший томагавк був збитий над Росією. Вони з одного боку задаються питанням, а з іншого боку таке розслідування провели і пишуть, що нещодавно Україна вдарила по Росії не ракетою «Фламінго», а буцімто насправді вдарила томагавком.
Але щодо таких цікавих дуже новин, і не дарма я говорив про те, що сьогодні на Росії відбувається щось дивне, це те, що сьогодні знову немає жодних гучних заяв з Кремля. Ні від Лаврова, ні від Пєскова, ні від Ушакова, ні від інших, і Путін нічого не заявляє, немає нічого, ні обурень, ні якихось погроз, попереджень, нічого немає. Лише є заява від офіційного представника російського ем зе ес Марії Захарової, яка чомусь почала заступатися за президента США Трампа. Російські ЗМІ повідомляють, що Захарова розкритикувала журнал «Тайм» за обкладинку з Трампом, що вона заявила, що обкладинку Трампа для обложки цього журналу вибирали злі і нездорові люди. І те, що Захарова так почала заступатися, і російські ЗМІ цитують її заяву, це пов'язано з заявою безпосередньо від самого президента США. Сьогодні усі міжнародні ЗМІ пишуть, що Трамп обурився через свою світлину на обкладинці журналу «Таймс», що він заявив, що це найгірше фото за всю історію, що йому прибрали волосся. І в Кремлі представник Кремля Захарова вирішила заступитися. І те, що загалом така напружена нервова обстановка, і те, що на Росії сьогодні такі дивні новини, а вчора, я нагадаю, навіть було повідомлення від радіостанції «Судного дня», і про це я говорив в попередньому випуску, це, звісно, пов'язано з тим, що події прискорюються. Сьогодні президент США Трамп офіційно підтвердив зустріч з президентом України Зеленським у п'ятницю у Вашингтоні. Також є повідомлення інсайдів американських ЗМІ, що Трамп і Зеленський обговорять постачання зброї Україні, включно з томагавками. Є повідомлення на сайті Радіо Свобода, що Зеленському сподобалося, що Росія боїться ракет «Томагавк». Я скажу більше, що не лише Зеленському сподобалося, і мова тут йде не про те, щоб Росія боїться ракети «Томагавк», а про те, що українцям значно більше сподобається, коли ракети «Томагавк» будуть в дії. Однак є і певна зрада сьогодні в міжнародних ЗМІ. Наприклад, видання «Фінансовий час» пише, що США можуть поставити Україні лише двадцять-п'ятдесят крилатих ракет «Томагавк», і що ця кількість ракет нічого кардинально не змінить. Однак я <laughs> не став би звертати увагу на такі цифри, тому що це перша партія, і російські пропагандисти наголошують на цьому, що мова йде лише про першу партію. Крім того, російські пропагандисти цитують заяви від російських експертів, які вважають, що Вашингтон може погодитися на передачу зброї Україні за схемою дозованої ескалації, поступово нарощуючи об'єми постачань. Дозована ескалація. На Росії все чітко зрозуміло. І, звісно, перша партія буде невеликою, декілька десятків ракет, експерти про це говорили. Навіть були такі варіанти, що спочатку не томагавки, а, наприклад, спочатку крилаті ракети для літаків еф шістнадцять, А Джі ем сто п'ятдесят вісім, інші ракети, ракети «Баракуда». Але якщо мова йде про двадцять-п'ятдесят ракет «Томагавк», то це безумовно добре.
Тому що такої кількості навіть вистачить, щоб вдарити по деяких російських ключових підприємствах військово-промислового комплексу і значно похитнути загалом ситуацію з забезпеченням російської окупаційної армії, або ж, наприклад, вдарити по об'єктах енергетики в Підмосков'ї, які стосуються безпосередньо Москви і російського московського військово-промислового комплексу. Видання «Таймс» пояснює, воно повідомляє про нову доктрину для України, про мир через силу Трампа, і що після того, як президенту США все ж вдалося домогтися миру на Близькому Сході, вся увага опиниться навколо України. І це, до речі, підтверджують сьогодні російські пропагандисти. Є заяви від російських політологів, що в цілому медійний Трамп після врегулювання, медійний ефект Трампа після врегулювання ситуації в секторі газу, він створює вдалу картинку для ЗМІ. І що зараз американський президент дійсно може з таким наскоком значно посилити тиск на Путіна, і усі у світі розуміють, що він працює на благо миру. І загалом російські пропагандисти, російські політологи, експерти-оглядачі реально занепокоєні. Сам Трамп сьогодні заявив, що він вважає, що президент Туреччини Ердоган може допомогти в врегулюванні між Україною та Р Ф. Тобто Трамп заявив, що саме Ердоган може бути посередником. І логіка Трампа така. Його поважає Росія. Щодо України не можу вам сказати, але Путін його, тобто Ердогана, поважає. І він мій друг. Знаєте, ви можете зрозуміти, чому я добре ладнаю з тими, хто сильний. Я не ладнаю зі слабкими, я ладнаю з сильними. Не знаю, чому так, сказав Трамп. Ось така заява Трампа, розумійте, як хочете, але Трамп правду каже, що він ладнає з сильними, поважає сильних. Цікаво, що Європа активізувалася. Сьогодні пролунала заява від канцлера Німеччини Мерца, який повідомив, що планує обговорити з Трампом спільні зусилля для завершення війни в Україні. А вчора була заява від голови німецького ем зе есу про те, що Трамп має допомогти Україні, має допомогти завершити російсько-українську війну. І сьогодні лунали заклики, і зараз Німеччина хоче активно підключитися до миротворчого процесу. Ще цікава новина – це те, що сьогодні з гучними заявами вийшов Лукашенко. Він заявив, що Мінськ готовий взяти участь в регулюванні, якщо Сполучені Штати Америки бачать хоч якусь невелику роль Білорусі в цьому врегулюванні. При цьому Лукашенко почав нагнітати, заявив про те, що передача томагавків Україні призведе до ескалації і навіть до ядерної війни. І що президент Трамп, напевно, це краще всіх розуміє. Ось такі емоції. І Лукашенко, до речі, робив заяви і в неділю, вихідний день, пропагандисти активно його цитують. Однак не варто забувати про Китай.
Вчора і сьогодні, до речі, міжнародні ЗМІ публікують інформацію про те, що Китай різко наростив постачання компонентів для бойових Б П Л А Р Ф. Мова йде насамперед про оптоволоконні кабелі та літій-іонні акумулятори. Вчора видання з Washington Post американське повідомило, що у серпні обсяг експорту з Китаю на Росію оптоволоконного кабелю зріс різко до тридцяти двадцяти восьми тисяч миль, триста двадцять вісім тисяч миль. А Україна в серпні закупила всього лише сімдесят дві милі, тобто нічого. А знизу графік, щоб було видно обсяги і динаміку постачань. І це що, Китай заявляє про те, що він буцімто ні до чого, що він буцімто ще й взагалі миротворець? Однак щодо Китаю, звісно, питання стоїть в тому, щоб була торгівельна угода між США та Китайською Народною Республікою, і це питання для Китаю є ключовим. Сьогодні з'явилася заява від Мінкомерції К Н Р про те, що Китай та США на тлі погроз Трампа ведуть торгівельні консультації, і що, зокрема, вчора відбулися перемовини на робочому рівні. Загалом зараз ситуація з Китаєм складна, однак, як в будь-якому разі, як раніше говорив Трамп, питання завершення російсько-української війни буде підніматися і щодо Китаю. Неприємні новини для Кремля. Сьогодні російські ЗМІ з сумом повідомили, що ціна нафти марки Brent опустилася нижче шістдесяти двох доларів за барель вперше з восьмого травня. В свою чергу, наша українська розвідка повідомляє, що Росія до кінця цього року може стати залежною від імпорту пального на шістдесят відсотків, без щонайменше шести місяців ремонту у спокійних умовах. На шістдесят відсотків залежність від імпорту бензина, дизельного пального – це взагалі якийсь атас, це розрив шаблону. Тому що Росія до успішних українських ударів, які Україна почала активно носити з першого серпня цього року, експортувала половину свого пального, і це фактично була половина її доходів від експорту енергоносіїв. А зараз прийдеться імпортувати до шістдесяти відсотків, навіть себе забезпечити не вийде. Ну що тут сказати? Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині. Сьогодні є повідомлення в міжнародних ЗМІ, що Європейський Союз виділив перші десять мільйонів євро на трибунал для Путіна, що Є С розпочав фінансування трибуналу для Путіна, міжнародної організації, яка судитиме найвище керівництво Росії за злочини проти України. І остання новина – це повідомлення у німецькому виданні Deutsche Welle, що більшість німців підтримали повернення військового призову. Більшість німців, а саме п'ятдесят чотири відсотки. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.